Вітаю, мої риболовні друзі! Я Юра, радий бачити вас на своєму каналі. От мої останні риболовлі якісь дуже дивні. Я <laughs> чим більше стараюсь, <laughs> тим менше в мене виходить результат. Купуєш дорогі снасті. Нічого, поруч сидить. Чим більше стараєшся, тим <laughs> менше результат чомусь. Я не знаю, чи буває у вас таке, але я часто зустрічаю, коли мені говорять там мої друзі, знайомі, блін, там купив дорогий спінінг, дорогі снасті, по модному ловлю, нічого не клює. Поруч сидить дід і тягає на достатньо скромні снасті, достатньо нескромну рибу. У мене особисто таке було, і вже останні риболовлі, блін, це мене просто переслідує це відчуття. Просто чим простіше відносишся до риболовлі, тим краще в тебе все виходить. Тож сьогодні будемо перевіряти цю теорію, тому залишайтесь зі мною, беріть щось смачненьке і погнали. Сьогодні приїхав я на попереднє місце своєї риболовлі, ось прямо воно тут і воно вільне, до речі. Поруч за мною сиділи там от рибаки, та і зліва, і справа по-простому ловили. І ловили рибку по звуках колокольчиків набагато частіше, ніж я. Так що сьогодні сідаю поруч, тож починаю розмотуватись і показувати вам. Так, зрештою, що ми на сьогодні маємо? Взяв я дві катушки. До речі, тільки зараз побачу, що вони чомусь, наче на прилавку були однакові, але в різних коробках. Ця коробка відкривається ось так. Так, ось така от. Це в нас виходить, це кобра, типу кобри, але під маркою Fisherman. Тисячка. Тисячка. А ця коробка відкривається у нас з цієї сторони. Така сама. Fisherman тисячка. Хоча наче відрізняється чимось. А, тут на шпуля така, бачите? Значить, тисячки.
І удилище. От удилище це таке, ну, достатньо вражаюче. Я наче свого часу і тримав в руках крокодили, але це, ну, прям, ну, коротше, воно дуже міцне і дуже серйозне. Не знаю, тести тут є, нема. Ні, нема ніякого тесту, тут тільки довжина 2,7. А ні, 100-250 грамів. Ну, це таких, якщо що, то можна коропів дубасить на Десні або коровам по спинам давати, як паста йде, що то знаєш. Так, значить, по снастям, блін, якось мало було їх в Аврорі. Були волосіні, були шнури, взяв, зупинився на шнурах 0,14 діаметру. Будуть намотані на котушки. Це вбивця коропа. В принципі, я так розумію, тільки розміром гачка відрізняється від вбивці карася. Тут такі поміцніше стоїть. А це якась така японка. От такого я ще й не бачив. Так, ну, сенс той же. А, тут три гачка. Ого. Коротше, тут 4 гачки, яких розпутати, ну, блін, нереально. Я не знаю, як на цю снасть ловить. Така от приблуда з дуже коротеньким гачком, повідцем. Але от вони якось так, десь вони ось тут прив'язані. Коротше, навіть боюсь той кембрик знімати. Коротше, розпутати їх отак нереально. Як на них ловить, чи треба відрізати тут два чи три відрізати, один залишить. Не знаю. Розпутати нереально. Хто таке придумав? Мабуть, японці. Для ловлі коропа, карася. Ну, блін, ну, коротше, заморочусь, все-таки її спробуємо поставити. Вбивця коропа, японка, звісно, бубенці. Швиденько, а, ще ж підставочки фірмені спеціальні. Все як треба. І ще не стримався, взяв пінотісто чесник, якраз під карасика. Так, це все швиденько зараз монтую, зв'язуюсь. О, потрібно ще замішати прикормку і будемо закидатися. Да, приємно пахнуть, до речі. На один гачок пінотісто. Тут буде опарик. Три штучки, отак от. Хопа.
Та й сюди, мабуть, одінемо пуфік. Бо я не знаю, чесно, що надівати. У мене є інші пуфіки, до речі, іншого смаку. Але будемо підтримуватись бренду. О! Так, друга снастюха у нас вбивця коропа. Значить, то у нас буде на карася стоять, а це буде на коропа. Будемо коропів тягати. Ну, якщо без жартів, я щось не подумав. Не глянув на гачки. Вони тут такі, ну, солідного розміру. Придеться ловити солідну рибу. Ось так от. Так, виставив, стоять красунчики. Два крокодила і додав фідер. Фідер я додав вже чисто так, щоб присолодити цей експеримент. В принципі, класичний фідер інлайн, туди закормлена точка. І от по корму трошки є різниця. Це все той же карась часник, але тут трошки інша консистенція. Я для початку додав сюди, для крупної фракції додав пеліца, ну буквально тут 1/4. І зробив її менш клейкою, такою більш розсипчатою, щоб вона в кормушці, щоб в годівниці вона грала по-іншому. Бо ця ось зроблена така більше, щоб заминатися вбивцю карася, вона така більш, ну, клейкоподібна, пластилінова. Значить, постояли <clears throat> снастюхи десь хвилин 40 уже. Ну, у мене, я не знаю, оцю штуку. <clears throat> Ну, цю матюхню я, коротше, буду знімати, бо я її, чесно, вже замахався розпутувати. Поставлю краще вбивцю карася і попробуємо пластилін. На минулій риболовлі, до речі, я як ловив, просидів 3 години, жодних клювань не було, поки не почав експерименти з прикормкою. Тому, я думаю, треба зараз не зупинятись і не втрачати дорогоцінний час, бо рибалка такого не пробачає.
О, ну, нормально. 30 секунд помняв в ладоні, і вона ось. Така от штучка. Так, хробачка з опариком. Дай погнали. Опа-опа-опа. О! Іди ж ти сюди. Фідерок відкриває рахунок, хоч і запізно, но хто тут? Карасик. <laughs> Такий круглий, такий нетиповий для цього місця. Бачите, фідерок відкрив рахунок. І знову, як і минулого разу на цьому місці, клювати почало після 9. То сподіваюся, що й сьогодні воно розклюється. Авроровські снасті стоять. Жодного клювання не було, перезакидав. Зліва халва, справа малинка. Ну, чекаємо. Може, сонечко зараз трішки тепло піде, бо зранку ну дуже холодно було. Чекаємо.
Я от що не відкрию YouTube, там знову ці блогери, спортсмени поналовлювали там мішками цю рибу, якісь там діти по 4-5 років тягають їх щук, блін, окунів кілограмових. У мене черговий виїзд з нульом. І от я думаю, аби не ваша підтримка, от перегляди, там лайки, я б давно це вже все діло закинув би і не знімав. Тому вам потрібно подякувати, але, мабуть, не просто подякувати, а зробити невеличкий подарунок. Розіграємо оцей набор авроровський, що я сьогодні тестував, два спінінги, котушка, ці всі приблуди, оснастки, все, що було закуплено в Аврорі, поїде до когось із вас. Для цього вам потрібно залишити в коментарях, вгадати суму, на яку була здійснена ця покупка. От хто її вгадає або буде найближчим до цієї суми, до того поїде цей такий скромний подаруночок. Мені ловити є на що, а такі снасті, можливо, комусь і знадобляться, я не знаю. Тож детальний опис розіграшу буде в описі до цього відео. Ознайомтесь з ним і залишайте ваші коментарі та лайки, о, кстати, і поїде до вас. А ми зустрінемося на наступній риболовлі. От вона вже має бути ну 100% успішніша, ніж ця. Все, бережіть себе, своїх близьких. З вами був Юра. До побачення.